Вітаю глядачів свого каналу. Зараз 12:16. Я хочу вирівнювати вже свій графік, трошки наближувати його до того, що у нас був з вами графік нормальний. Зараз от уже перетинула південь сутки, доба, тобто перетинула південь, 12 годин 16 хвилин, 10 серпня, вересня. Що ж таке? Я буду робити особистий розклад для міста Запоріжжя по прильотам ракет, які нам посилає Росія. Чи будуть такі ракетні удари по нашому місту Запоріжжя від цього часу і плюс 24 години. Будь ласка, карти покажіть мені то. Я їх отак кладу, бо вони дуже великі для мене. Це ми дивимося російську історію росіян, що вони будуть, як вони будуть діяти. Це я беру наші дії, як будуть працювати наші ППО. Бачите, які великі карти. Просто для порівняння покладу вам ось. Вроді невелика різниця, але все ж таки для рук якось так відчутно для моїх. Так, ну і будемо дивитися. Дивіться, як цікаво, значить, у них вже немає тих запасів, а вони в них зменшуються, бо це йдуть вже убитки в них. Це марний труд, марна робота або автоматична робота на автоматі, але по ітогу в них падає колесниця. Колесниця. Бачу ціль, не бачу преград. То ця робота йде на автоматі, але ракети вони вже економлять. Як будуть спрацьовувати наші ППО?
Щось тут у нас картина не дуже гарна. Всі карти перевернуті, по-перше. Десятка – це сімейна карта, вона перевернута. Це дуже достаток великий, але чомусь подіям воно все не впопад. І перевернутий кризисна карта, вона йде донизу, п'ятірка чаш по почуттям. І навіть жриця перевернута. То це болтливість, це якась негарна історія. А що ж таке? Давайте ми подивимося. Давайте ми подивимося на цю жрицю. Покажіть нам, що та жриця скриває. Скриває вона поразку. Десятка мечова падає нам з вами, люди. Це погана карта. Ну, давайте розкриємо, розкрийте мені, пожалуйста, цю колісницю російську. Рицарь кубків. Ну, це для них дуже гарна карта, якась така доброзичливість. Непонятно. Непонятно. Але у нас падає поразка і болтливість якась. Тобто робота буде не дуже вдала наших ППО, всі негативні карти. Погано, який ітог буде? Нестабільна ситуація, четвірка перевернута. Чи будуть людські втрати у нас? Ні, не повинно бути. Пажик. Пажик тут. Так, пажик монет не повинно бути. Чи будуть розтрощені будівлі? Похоже на то. Ой, вибачаюсь, люди, правда, бачите. Але це в мене ще й алергія, то непонятно, на що я чхаю. Ну, ось ви все картинку ви побачили, все у вас перед очима. Зараз я ще хочу кинути на наших картах єгипетських таро. Просто для порівняння, яка буде історія. Чи буде вона схожа з цією, чи не буде вона схожа з цією. Так, я закриваю цю історію. Можемо заразом вже подивитися ми теракти на цих же картах і подивимося на єгипетських для порівняння, просто для порівняння. Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс 24 години, місто Запоріжжя, терористичні якісь операції, диверсійні операції зі сторони росіян. Чи йде нам від них якась загроза? Будь ласка, покажіть нам то, люди, в місті Запоріжжі. Це росіяни, їх дії. Це наші спецслужби, їх дії. Давайте подивимося. Ну, тут іде якась затримка, чесно кажучи, але вони дуже-дуже-дуже хочуть мститися. Тут іде злість, хладнокровність, але допомоги грошової вони не отримують. І я не бачу тут, чесно кажучи, якоїсь диверсії з їх сторони, бо всі карти негативні. Це наші. У нас перевернутий туз, але він все ж таки є. Хай і перевернутий, але шанс у нас є, бажання є. Пажик він виконує це все. І іде рішучість. Це нові люди, це нові робітники, то все це зробиться як треба. По теракту тут я не бачу ніяких проблем, все зробиться як потрібно. Все буде добре. Не буде тут ніяких у нас проблем вообще. Все спрацюють люди. Але загрози, бачите, вони йдуть. Ось воно. Ось воно сидить, перевернута ця. Перевернутий король мечовий, це деспотизм, це хладнокровність, це жорстокість. Так що таке. Ну і це насильство. Це смерть перевернута, це насильство. Так, я це складаю, і зараз ми з вами подивимося на єгипетських таро ту ж історію, щоб ми вже були впевнені. Воно може бути трошки різнитися, а буває так, що просто протилежне. Дуже часто у нас таке бувало, що ми не знали, що нам і як думати взагалі.
Будь ласка, карти, покажіть мені від цього часу, плюс 24 години, яка буде ситуація у місті Запоріжжя з ракетними ударами. Покажіть нам то, будь ласка. Як будуть діяти росіяни, їх дії. І як будуть діяти наші служби, які то прибирають і борються з тими ракетами. Ну, бачите, я вам можу сказати, що ці карти, в принципі, вони позитивні для них. В них є і виконавці, і щось воно там нове в них. Не факт, що вони щось зроблять по-людськи. Як спрацюють наші? Так, бажання є, але не дуже впевнене. Тут іде закритість. Карта суду закриває на кульмінації, карта суду закриває цю історію. І перевернутий повішаний – це мала пожертва буде. Не пожертва, а жертва. Мені вже там писала жіночка. Це мала жертва буде якась. Це ще тут і карта така, знаєте, трошки обману іде. Давайте ми подивимося ітог цього всього дійства. Так, є зухвалість, є такі наміри. Давайте ми подивимося, чи будуть людські втрати. Ні, не буде. Чи будуть розбиті домівки. Ну так собі, по енергії десятка тягнемо, ну, може, трошки десь щось якось. Хоча я можу вам сказати, по оцім картам розклад косвенний. Ви бачите, що меч впав тільки на ітог, який я сама для себе дополнительно поклала. Ось він, оцей гопнік, який веде себе як хамло, як бидло. Але в цілому, по цьому розкладу не видно ні ракетного удару, нічого. До речі, це сонце, це гарна, гарна полоса, це гарні новини, а це щось нове. Що це нове, я не знаю. А ну, давайте подивимось. Сила. Ну, для нас то не дуже гарно, чесно кажучи. Що значить оця закритість? Давайте ми її розкриємо. Так, у нас є шанс закрити цю історію. У нас туз падає, ми цю ракету, якщо вона буде летіти, ми її зневелюємо. Зіб'ємо. Давайте на оцю пожертву подивимося. Так, тут і є, іде кризис. Іде кризисна ситуація, і вона до нас донизу. Це дуже погано. Ця кризисна історія, вона іде в самих службах, і це вже ітогова карта для нас.
Так що так. Але не буде ніяких втрат у нас. Не буде. Якщо навіть ця сила спрацює, щось нове таке, да? Сила — це серйозна карта, вона нам падає на ітог, то я можу вам сказати, що ну, не буде чогось такого страшного. Але оця карта з судом дає той шанс, що ми її зіб'ємо. Чому так падає сюди кризис? Воно може падати на ітог іменно по самим службам. Розумієте? Вони дуже швидко будуть працювати, дуже швидко, молнієносно. Дуже сподіваюся я на цей туз, на перевернутий суд, що закриє цю історію, і на цього рицаря. Давайте будемо сподіватися. Хоча, звісно, це старший аркан, ну, хоча і суд закритий, це теж старший аркан. То люди, будемо з вами надіятися, що цю ракету зіб'ють. Якщо вона, оця сила якби не впала, я б, звісно, навіть не переживала. Ну, щось таке попало простеньке. А так, звісно, сила є сила, тут нікуди не дінешся. Щось, ну і ось подвійна мечова, тут іде подвійна ситуація. Так, вона йде невпевнена нам ситуація, тобто зіб'ють, не зіб'ють. Будемо сподіватися, що зіб'ють. Будемо, коли от іде така карта, знаєте, то треба розкручувати егрегор, що все буде добре. Тим паче, що у нас є туз, у нас є закриття цієї історії, у нас є отакий рицарь, то будемо сподіватися, що все у нас спрацює як треба. Ну і не буде великих пожертв. Це така історія. Так, дай-ка я її зафіксую швиденько. І ми поїхали далі. Теракти я тут не буду розкладати. Теракти ми з вами дивилися, там все нормально. Все, люди, ми з вами подивилися по Запоріжжю, і зараз я зроблю відео по берегам. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки, щоб трошки продвигалось відео. Мені це дуже буде приємно, я буду бачити результати своєї роботи. Це мотивує. Дякую вам за перегляд. Почуємось, па-па.